Сума чисел додатних, тільки додатних, від'ємних, тобто від'ємне додати від'ємне, та сума додатних та від'ємних чисел. Перший приклад. 5 додати 18. Люди домовилися, що зайвих плюсів та інших знаків, де вони розуміють, які вони, не ставити, щоб швидше писати. А ми з вами зараз уявімо, що це гроші. І кожне число відокремимо у дужки. І тоді, якщо це гроші, то напишемо плюс 5 додати плюс 18 дорівнює плюс 23. А домовилися плюс не писати, то напишемо дорівнює 23. Ми вміємо з вами знаходити суму додатних чисел. А зараз ми наступний приклад розв'яжемо. Мінус 3, мінус 4. А ви скажете, а де тут сума взагалі? Угу. Дуже легко. Борг 3 та борг 4. То борг 7. А ми домовилися борг писати мінусом. Мінус 3, мінус 4, борг 7. Відокремлю кожне число дужками. Мінус 3 додати мінус 4, тепер вже це зрозуміло, мінус 3 додати мінус 4. Дорівнює знову борг. Той самий знак, той самий мінус, борг. А саму міру боргу додаємо 3 додати 4. Буде мінус 7, борг 7. А запишемо це ми отак. Мінус 7. Зрозуміли, як ми додаємо від'ємні числа. Знак мінус, а саму міру чисел додаємо, підкреслимо. Зрозуміли.
А якщо число одне від'ємне, а інше додатне, або їх там ще більше. Ну, нехай зараз два числа. Борг, гроші. Давайте відокремимо кожне число. Мінус 5, додати плюс 10. Як ви думаєте, буде борг чи гроші? Так, ми віддамо борг, і в нас іще гроші залишаться, тому що міра грошей більша. Дорівнює. Одразу пишемо плюс. А тоді робимо отак. Затуляємо пальчиком знаки. І, як ми звикли, від більшого числа віднімаємо менше. 10 мінус 5 – 5. То буде плюс 5. А потім можемо записати, як ми звикли, дорівнює 5. Ще один приклад. 10 мінус 50. Знову, де ж тут сума, як її немає? Є. 10 – це гроші. Додати, а мінус 50 – це борг. Що за мірою більше? Борг чи гроші? Борг. Ставимо одразу знак мінус. Затуляємо пальчиками чи в умі затуляєте знаки. І від більшого числа віднімаєте менше. Мінус 40. Всього найкращого!